Матвійко, ти чекаєш подарунків?
Угу.
Ну, в нас для тебе є подаруночок, є сюрприз.
А який?
Подаруночок, ти де?
Нічого собі, це що, справжня фея?
Так, Матвійко, я тобі бажаю здоров'я і я тобі подарую подарунок сьогодні, щоб ти був щасливий, так. Будь ласка.
Дякую тобі.
Я люблю, мій братик. Дякую, що ти в мене є, моє щастя.
І я тебе люблю, феєчка. Та що там буде подарунок?
А це тобі.
Дякую.
І ми з татом і з Надійкою також даруємо тобі подарунок.
Звісно, не такі, як треба.
Так, звичайно, до Надійкиного подарунка, напевно, ми.
Як думаєш, що тут буде?
Ну, не знаю, це тобі подарунок.
Давай дивитись.
Ну, така коробочка.
Так, це, напевно, звичайна коробочка, так?
Ні, ну подивися.
І ще одна коробочка.
Коробочка в коробочці.
Коробочка в коробочці. Так.
Коробочок цього року то буде достатньо.
Ага. Давай. Тут. Тут.